How this memory rise to teardrop falling down.
Далі. Це вже у нас... А, ні, це ще не запчастини, це щось буцім. Зараз покажу, я його запущу. Де там кнопка вмикати. Був куплений за триста п'ятдесят гривень. Ось такий от яблукофон. Що, тихенько. Модель, як там у нас показує, А п'ятнадцять вісімдесят шість. Це щось типу iPhone шість. Ну, в класному стані. Єдине, що він дугою, тому що десь на нього сіли. І, по-моєму, тут трошки рухається екран через те, що він вигнутий. За триста п'ятдесят гривень куплений, шістнадцять гігабайт. Вроді все справно працює, але, але є деякі нюанси. Зараз він запуститься, покажу. Ось так от у нас гарна квіточка, у нас тут живі обої, вони рухаються. Ну, ось так от виглядить. Все, в принципі, хто не спеціаліст, можу сказати одразу, що ну, iPhone та й iPhone. Що тут такого? <laughs> Не зайшовший, ну, то есть не прив'язаний до iCloud. Так, де у нас тут можна подивитися про пристрій? Щось я забувся, як воно там. Хе-хе-хе-хе-хе. Загальні. О! Про пристрій. І у нас тут показує, що пісні. Так, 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 шістнадцять гігабайт. Версія, чого версія, не зрозуміло, вісім і чотири. Куча всяких імеїв. Ну, в общем, не докопаєшся, но тут ми можемо побачити деякі нестиковочки. У нас є Play Market, тобто в айфоні його, я так я знаю, не повинно бути. От, каже, зайдіть в обліковий запис Google. Ну, тобто, це якась копія, виходить. Не можеш, тобто, зарядка, Lightning, звуки, камера, все працює. Ну, але, на жаль, це не iPhone. Ну, якби, може, все-таки iPhone була версія, можливо, блін, на цьому, <laughs> на Android. Чесно кажучи, не знаю. Дуже так сумніви беруть, камера, все справно. Ну, в общем, такий буцім iPhone в алюмінієвому корпусі, все. Вроді як і не докопаєшся, о, блокується все. Зі звуком таким, як треба. Тільки з затримкою. Да, затримка. Вібро, це от відключається звук, все працює вроді. Жук-жук.
Коротше, от таке от недорозуміння. Я думаю, що гривень за сімсот саме менше можна буде продати. Якщо це навіть і не iPhone, то воно як мінімум працює. І ним можна користуватися, дзвонити. <laughs> Е, далі, запчастини. Ось такі запчастини за вісімдесят гривень. Це у нас Samsung S чотири, оригінал з розбитим в хлам, на жаль, екраном. Жива батарея, але він не запускається. Я його пробував заряджати, він вроді як запускатися хотів, щось засвітився, потім перестав світитися. Одним словом, запчастини. Оригінальний Samsung S чотири. А ну, зараз ще покажу під кришечкою. На дві сім-карти, Duos. Все як має бути. джі ті ай дев'яносто п'ять нуль нуль модель. Будемо продавати на запчастини гривень за двісті. От такий телефон відлетить навіть повністю несправний. Тут сам акумулятор гривень на сто-сто п'ятдесят тільки вартує. Далі ще один Samsung. Що це у нас? Samsung Grand Prime. Теж в чехольчику. А, ні, не в чехольчику. Був дуже в страшному жовтому такому якомусь кольорі, я не знаю, вигорівший, чи його пофарбували. Дуже важко було прибрати. Теж розбитий в хлам екран. І теж доволі, по-моєму, дешево за тридцять гривень. О, Grand Prime. Часть, частина екрану взагалі не показує. На жаль. Взяв я його теж десь гривень за, по-моєму, тридцять. Ну, дешево. Samsung. Хе. Такі теж запчастини можна продати. Съемний акумулятор, все. Теж можна продати не менше, ніж двісті гривень. Казалось би, кому воно таке потрібно, але, але. Дехто саме якраз шукає задню кришку, дехто саме шукає акумулятор, в когось там звук навернувся, чи камера. Звідси це все можна достати на дві сім-карти. Або ж просто, о, йолки-палки, він даже включився, нічого собі. Я його даже не пробував включати, до речі, це перший раз я побачив, що... Опа, даже якесь меню відкрилося. Ну, прикольно. Хе. В общем, такий от неробочий побитим екраном Samsung. Я думаю, даже можна пробувати за двісті п'ятдесят буде продати. Далі ще за п'ятдесят взяв ось такий от планшетик. Планшетик у нас ел джі. Е, модель ел джі ви п'ятсот двадцять один. Планшетик на шістнадцять гігабайт. Ні, не шістнадцять, вроді тридцять два гігабайта. Він підтримує технологію ел ті і. Тобто тут можна ставити лоточок, є у нас під. Щас достану. А, не туди. Ось, пожалуйста, і ще й сім-карта якась вилетіла. О, T-Mobile, будь ласка. Є лоточок під сім-карту, лоточок під флешечку. Доволі хороша камера. Можна напряму підключати е, клавіатуру, мишку.
А також може працювати як О Т Г цей роз'єм. Є сразу цей роз'єм U S B два нуль. Потім роз'єм для наушників. По-моєму, інфракрасний порт, як пульт можна ним користуватися. На жаль, він розбитий. По-моєму, він теж щось жужжав, коли я його питався включити, да? Коротше, ціна п'ятдесят гривень, такі запчасті. Такі можна продати це. О, ось так от він показує. Ось такі вже запчасті, доволі дуже дорогі, блін, можна продати триста, чотириста, навіть саме менше, я думаю, тому що новий такий планшет в районі трьох-чотирьох тисяч коштує, якщо він не побитий і ціленький. Такі справи. В общем, запчасті, техніка, техніка. Погнали далі. Фу, трошки по годиночкам ще. У нас ось такий от попався годинничок вінтажний, дитячий луч з таким от дельфіном. Виконаний в С С С Р, радянський пластиковий корпус. Ззаді теж пластиковий, є знак якості С С С Р. Переднє скло пластик, але воно в ідеальному стані, без царапин, без пошкоджень, він точно йде. В общем, достався мені за п'ятдесят гривень з оригінальним таким пластиковим браслетиком. Трошки він вже таки має сліди використання. Десь тут щось, якісь ще я надписи бачив на ньому. Де б це їх знайти? Еге. Щось цікаве було написано. А, ось. Перевернемо. Ну, в общем, ціна сімдесят п'ять копійок. Я думаю, це ціна браслета. Ось такий от доволі рідкісний годинничок Дельфін. Луч дитячий. Я думаю, що пробувати можна буде продати за тридцять доларів. Хоча, здавалося б, нереально за такий шмурдяк, але все це реально. Годинник доволі рідкісний, стан добрий, оригінальний браслет, на ходу, механіка. Комусь в колекцію за кордоном може якраз таки треба. Так що будемо за тридцять доларів його продавати. За скільки продасться, не знаю, але така от буде у нас стартова ціна. Щось цей телефон хоче, вже нічого не хоче, ладно. Що він там каже? Ага, щось там з акумулятором, заряд акумулятора. В общем, треба заряджати. Треба екран міняти, а не заряджати. <laughs> Вимкнути. Як тебе вимкнути? Бррр. Ладно, я думаю, сам вимкнеться. Далі ось такий от годинничок у нас попався мощний, сильний, серйозний, з оригінальним браслетиком. Це у нас Swatch, опять Швейцарія, опять Swatch. Це у нас механіка. Блін, модель настільки рідкісна, що знайти по фото чи по назві, от нуль нуль сім, типу Джеймс Бонда модель. Практично нереально. Я не знаю, чому, в чому прикол. Ну, в общем, такий годинник в районі шести тисяч гривень, десь плюс-мінус я там знаходив, але сюди фото не зможу вставити, бо більше знайти не можу.
Оригінальний браслет. Такий, що фіг при бажанні знайдеш, коли тобі буде треба. Тому що тут нестандартний корпус, він гораздо мен-, більший, ніж звичайні всі сватчі. Ось так виглядає ззаді. В общем, круто автоподзавод працює, все крутиться. На жаль, немає заднього скла, яке повинно захищати цей механізм, і не працює маятник. Тобто, не маятник, чи як воно там маятник, баланс. Баланс не крутиться, не живий. Можливо, це можна підрихтувати. Скло сюди теж, впевнений, можна підібрати. Якщо їх можна запустити, зремонтувати. Це буде шикарний годинничок, який можна буде продавати, ну, не менше, чим... До речі, ось ця частина пластик, все пластик. Ось це, напевно, теж пластик фарбований. Механізм, відповідно, металевий. Я думаю, що з тисячі за півтора можна буде продати легко, аж прям зі свистом, якщо ми його зремонтуємо. Куплений за двісті п'ятдесят. За сто гривень куплений ось такий секундомір Агат. Щось там в нього зі, зі стрілочкою хвилинною це не в порядку. Вона одна черкає об іншу. Він вроді йде, все працює, але ця хвил-, секундна доходить до хвилинної, вона одна в іншу за-, зачіпляється. І вона не обнуляється на ноль, оце от хвилинна. Так легенько збивається, все заводиться. Він у нас має гравіровочку. Юрій якомусь був подарений з днем народженням в вісімдесят другому році. Від Ігоря. Ну, це, я думаю, не дуже так приємна ситуація, що він має гравіровочку, але, але екран пластик, екран скло, точніше, пластик можна полірнути. По бокам корпус доволі в непоганому стані. Баланс живий, це вже го-, великий плюс. Можна занести майстру, щоб він там підрихтував цю стрілку, поставив на місце, щоб вона одна іншу не чіпляла. І, в принципі, такий годинничок двадцять п'ять-тридцять п'ять доларів можна буде ставити на продаж. За двадцять п'ять він сто процентів улетить. За тридцять п'ять треба буде, щоб постояв трошки. Далі ось такий от предмет. Це у нас було куплено за вісімдесят гривень. Вінтаж. Дуже, до речі, може бути старовинним. Китайська ручна робота. Виконано з натурального білого нефриту. Є у нас, на жаль, проблема. З цієї сторони відбита одна ніжка, як бачимо, не стає. А інша ніжка з цієї сторони у нас клеєна. І не вистачає декількох елементів. Тут у нас відбитий, скоріш всього, листочок. І ще десь ми знаходили сколи, сколи, сколи. Ось тут трошки сколотий листочок. В общем, ось така от творчість, різьба ручна з нефриту. Жадеїт, нефрит. Дуже дорога, дов-, доволі такі от витвори.
Ну, вони прямо от саме такого я не зустрічав, але схожі в більшому такому розмірі виконання зустрічаються, доволі, доволі гарних грошей коштують. Так що от в такому от в побитому стані, в такому як є, я буду ставити аукціоном доларів, мабуть, з тридцяти і подивимося, за скільки таке чудо можна буде продати. Що знизу за камінь, я не знаю, може навіть і це вже не камінь, а щось таке от літьо якесь. Але ось ця от верхня частина — це білий нефрит. Ось такий от натуральний камінь, і це все ручна різьба. Виноград, листочки, все-все-все. Ручна різьба. Дуже такий серйозний гарний витвір. Жалко, що він пошкоджений такий. В общем, його треба помити, почистити, ставити аукціоном. За скільки буде проданий, не знаю, але ну, я думаю, що тридцять доларів це саме менше, що от зі стартової ціни, можливо, його і куплять. Погнали далі. Далі у нас було одним лотом куплено ось така от штука. Це, можна сказати, відпугувач собак. Як він там називається? The Force три. Тут у нас стоїть батарейка Крона. Таке, нічого серйозного, але мене як шарахнуло, блін, трошки рука потерпла. <laughs> Хвилин п'ять було відчувалося. Я десь там неправильно взявся, отак от і, блін, схватив розряд, коли бавився на барахолці. Ну, в общем, таке, можна собак лякати, можна в крайньому випадку десь когось налякати, якщо вночі хтось буде якісь мати до вас претензії. Не знаю, як такі штуки продавати на O L X. Ну, в принципі, під такою назвою і буде продаватися як відпугувач собак. Куплений був за сто п'ятдесят. І також була куплена ось така от магнітола, її зараз ще покажу. Я думаю, що гривень триста п'ятдесят можна буде такий девайс продати. Далі за аж цілих п'ятнадцять гривень була куплена така шкіряна у нас шкіряний елемент. Це у нас елемент від казачого, щось та там офіцерського ремня, то лі як воно там. В общем, я краще додати фото, тому що не можу згадати, що саме. В общем, така частина елементу, підвіса для кортика, я так думаю. Куплено, можна сказати, даром. Я її ще мав купити одну барахолку тому. Але щось поки ходив, крутився. Пішов додому і, блін, тільки дома згадав, що не купив. І на слідуючу барахолку цей же продавець знову виставив всі свої ящики з товаром. До речі, ці елементи у нас латунні. Це чиста шкіра, натураль, вінтаж. І цей продавець виставив всі ящики з товаром. Я рився, рився і, як виявилося, цей елемент мене дождався. Я думаю, продати можна буде мінімум двісті п'ятдесят, кому там не вистачає якраз у такої частини елемента для кортика. Дуже рідкісно знайти, практично нереально. На якихось там деяких єдиничних рашистських сайтах воно зустрічається.
В общем, ось вам фото, що воно таке. Цін не знаю, тому буду ставити, напевно, аукціоном десь гривень двісті, двісті п'ятдесят і подивимося. Погнали далі. Далі в одного продавця одним лотом два ось таких предмета. Один із них це у нас карманний роутер T-Mobile з акумулятором, який, до речі, одразу вздувся після цього, як я його почав заряджати. Зарядка у нас тут іде через мікро ю ес бі. Ну, це типа Wi-Fi пес, якщо хто пам'ятає, була така реклама. Туди ставимо сімку і носимо, роздаємо Wi-Fi. Працює як роутер, як модем. три джі. Класна, необхідна штука на батареї. З екраном це взагалі супер. При підключенні воно там щось, е, запитує, який пароль Wi-Fi. Я його не знаю, на жаль. В общем, це все, думаю, прошивається. Хто розуміє, розбирається в цьому, це може прошити на комп'ютері, і вона буде підходити під всіх операторів. На даний момент стоїть сім-карта T-Mobile. В общем, куплено за п'ятдесят гривень. Продаються такі девайси в районі триста-триста п'ятдесят гривень. Так що такий от гарний буде, непоганий заробіток. О, ось так воно показує. У нас T-Mobile, батарея, повна мережа. Не знаю, де воно ту мережу взяло, якщо там T-Mobile. Роумінг показує, нічого собі, сім-карта в роумінгі. Не, goodbye. Інший девайс також за п'ятдесят гривень. В абсолютно новенькому стані. Ну, все як тут показано. Це у нас Wi-Fi репітер, чи як воно там, подовжувач сигналу. Ось такий от приборчик. Антенки, всі діла. І в принципі цей приборчик може використовуватися конкретно як модем. Є от роз'єми під кабель інтернету, можна напряму як модем його використовувати, а можна як посилювач сигналу від модема, від роутера. В общем, такий от девайсик. Там ще є перехідник, кабель, якась інструкція. Був придбаний за п'ятдесят гривень. Думаю, продати можна двісті п'ятдесят триста гривень такий прибор. Він новесенький. Далі по п'ять гривень дві шкатулочки. Одна із них буде під якісь запаночки. Необхідно для відправки товару. Є у нас запанки, які якраз сюди будуть гарно. Інша також п'ять гривень. Пандора. Ну, сюди вже можна щось таке положити. Я навіть не знаю, якісь... Якщо забрати цю подушечку, то можна і годинник боком положити, а можна якусь прикрасу положити. Теж для відправки, не для окремого продажу, для відправки якогось товару. Гарна, хороша коробочка. Її можна ще помити, щоб вона чудово вигляділа. Ціна шара по п'ять гривень, треба було брати. Далі за двісті гривень. Опа, зачепився.
За двісті гривень ось такий радіоприймач з таким блоком живлення. Це у нас Panasonic чомусь. Я думав, що це радянський, бо він так якось виглядить. З таким штекером. Радіоприймач Tronic доволі важкий. Зараз в нього встановлено чотири батарейки пальчикових акумулятора, якщо бути точним. Точно такі самі воно знаходить, але з ціною там не зрозуміло щось. тринадцять-вісімнадцять євро колись були в продажі, зараз немає. І ще плюс такі ж самі знаходить е, Grundig. Тобто я так розумію, що це, скоріш всього, німецький виробник. Дуже гучно грає, класно ловить сигнал. Якоїсь конкретної назви в нього немає. Просто от Tronic і все. Є ось такий от ще якийсь елемент. Я так розумію, що він сюди от защолкується, і щоб він, цей радіоприймач, стояв під таким наклоном. Є тут куча функцій, будильник, таймер. Все, що хочеш. Все, чому о, включається з одної кнопки, хоча тут збоку є включити-виключити, але ще от я випадково обнаружив, що ще от так можна робити.
Якість та українська незламність.
Включається.
Suzuki S-Cross.
Підсвітка дуже класна.
Унікальний повний привід, потужний двигун, сучасний дизайн, просторий салон.
Дуже гучно грає.
Родини. Зустрічай.
Класно ловить сигнал. Супер цей радіоприймач, будильник, таймер. Все, що хочеш, куча всього, там куча є, е, запам'ятовувати станції, автосканер, все, що хочеш. Вже пару раз казав, да? <laughs> В общем, класний такий радіоприймач з годинником, з класною підсвіткою, двісті гривень. Я думаю, що саме менше такий можна за чотириста продати по Україні. Так що будемо продавати. Це все протирається, чиститься, і він буде як новесенький. За сто п'ятдесят гривень. Ну, за двадцять гривень взяв лезо. Леза до бритви, новесенький, в такому пластиковому кейсі, Турція, вінтаж. Нові перевіряв. Як воно там ось так відкривається, все, і далі йде десять лез новеньких. Це можна буде десь в якийсь комплект до чогось положити. До бритви, до станочка. За сто п'ятдесят гривень ось такий от магнітола з сі ді дисками сі ді ем пі три. Магнітола радіо. Тут у нас є роз'єм під ес ді-карту. Також є роз'єм під флешку ю ес бі. Блін, класно виглядить. Tevion, непогані ціни на них. Модель сі ар ем дві тисячі п'ять. Але я її перевіряв. Судячи по всьому, якщо от вірити схемі, по цій схемі я підключав через універсальну зарядку, вона, на жаль, не працює. Це, звісно, досадно. Куплена була за сто п'ятдесят гривень, ось так сюди у нас вставляється диск. Я думаю, що гривень за триста її на запчасті, е, аж зі свистом заберуть. Доволі класно, доволі якісно виконано, все.
Ну, ще як варіант, треба сходити з нею в якийсь автосервіс, подивитися, що вони скажуть. В них там, де автозвук продають на якийсь ринок, є можливість перевірити такий от девайс. Там за отдільну плату, звісно. Ось така от все тут. Всі роз'єми, всі кабеля, все на місці. Не видно, щоб її ремонтували, вскривали чи ще щось. Будемо надіятися, що я просто неправильно підключав. Якщо вона справна, таку можна за гривень шістсот саме менше продати. сі ді магнітола з радіо. Так, і останнім на сьогодні у нас буде ось такий от чорний ящик Hitachi. Напевно, всі подумали, що це у нас якийсь електроінструмент. Ну, це майже так. Це у нас електродевайс, але не інструмент. Зараз я подробно покажу, що це у нас за такий девайс. Так, так, так. Оп-хоп-хоп. Є вже якісь думки? Хе-хе. Так. Це у нас портативний ді ві ді-програвач Hitachi. Ось така модель пі ді ві сімсот один ес. Алюмінієвий корпус. Нижня частина пластик. В обалденному стані. Куча всяких роз'ємів. Роз'єм під зарядку. Гучність. Ось так воно виглядить всередині. З екраном, з динаміком. Куча функцій. На жаль, тут кнопка трошки западає. О, закрилося, вже не западає. Зараз ще навіть включу її. До речі, покажу, що у нас тут в комплекті. Навіщо тут ціла сумка? А сумка тут чому? Тому що тут ціла куча прибамбасів. Тут у нас є інструкція, тут у нас є, тут у нас є пульт керування Hitachi. До речі, треба поміняти батарейку, бо він, е, я перевіряв на камеру, не блимає. Далі. У нас тут є блок живлення. Що там ще у нас? Блок живлення. Samsung світиться. Хе. Кабель живлення. І ось така от здоровенна, серйозна батарея, яка оп, чуть не впала, яка прикручується. Даже не прикручується, а просто фіксується ззаді до цього, тому що в ньому наразі немає, е, встроєної батареї. Що там ще у нас є в комплекті? Ще у нас є шлейки, ще у нас провода є для підключення до телевізора. Так, це у нас кабель живлення, щоб можна було напряму дивитися відосики і не підключати батарею. Зараз я її підключу і подивимося, що буде. Оп, батарею підключив. Одразу вмикнувся. Одразу шукає диск. Ну, як бачимо, все показує, все працює.
Супер. Куча настроек, куча всяких функцій. Яркість, T V out. Пропало зображення. Надо вернути. Аудіо, відео. Ну. Так. Ну, вже вернешся, зображення нет. <laughs> Наклацав, о, повернулося. Яскравість. Що там у нас? О, можна переключати на D V D-диски і на карту. В общем, купа різних функцій, настроєк. І ось такий от у нас портативний в крутому комплектному стані і в колекційному, до речі, стані D V D-програвач, D V D-програвач Hitachi, якого я, на жаль, ні знайти ніде не зміг, ні цін, ні приблизних цін. Якийсь такий супер-пупер рідкий екземпляр. Находить дуже схоже Sony, але Hitachi немає. В общем, купив я його за триста гривень зі всім оцим от комплектом. Хоча ізначально його ціна була п'ятсот. Трошки ніхто не хотів брати так дорого. Прийшлось поторгуватися, я його забрав. І такий прибор, такий девайс, точніше, можна продати по Україні в районі п'ятсот-шістсот гривень. Хоча, хоча, якщо постаратися, якщо не спішити, можна гривень і за вісімсот продати. На eBay щось схоже знаходить, але не Hitachi. Там вони такі коштують в районі тридцяти доларів. Якщо він такий рідкісний, якщо це представляє якусь колекційну цінність, можна буде поставити його аукціоном з, допустим, сорока і подивитися, що буде. Я думаю, що приблизно за сорок доларів можна такий девайс продати. Продасться він чи ні, не знаю, але будемо пробувати. Хто не пробує, той не взнає. Ех, як то кажучи, ось такі от у нас були огляди. Всім дуже вдячний, кому було цікаво, ставте свої лайки, свої коментарі, що кому сподобалося, <laughs> кому не сподобалося. Такі от у нас були покупки. На всьому цьому ми будемо заробляти. Це все треба трошки привести в порядок, в гарний стан. Гарно це все фотографувати, виставляти і на ньому будемо заробляти. Доволі оце от класно. Малесенька така штукенція, мені подобається, хоч би сам пользувався, якби ще, блін, не оце от нестандартний роз'єм зарядки. Такі от у нас були справи. Е, хто не підписаний на мій канал, е, натискайте тут, до речі, дзвіночок, щоб не пропускати мої наступні відео. І не забудьте підписуватися. І так, всім ще раз дякую за увагу. Віримо в З С У. Слава Україні і слава нашим Збройним силам України. Тримаємо стрій і віримо в перемогу.